Ну, в першу чергу я хотів би звернутися до е, всіх е, жителів, в першу чергу, багатоквартирного будинку, щоб вони готувались до надскладного опалювального сезону, щоб вони перевірили стан електромережі в багатоквартирному будинку, в квартирах і в під'їздах, щоб вони перевірили стан щитових а, на кожному поверсі, також щоб вони перевірили технічну документацію а, по кожному з будинків, щоб вони чітко розуміли, яке навантаження може бути, на яке навантаження вони можуть розраховувати на а, одну квартиру. В середньому в старих будинках це десь два з половиною кіловати. А два з половиною кіловати – це працюють і холодильник, телевізор, включене опалення, і там у дитини комп'ютер, що вона робить уроки, це все. Тому це потрібно також розуміти. Потрібно зараз людям об'єднатись попід'їзно, побудинково, для того, щоб постійно бути в комунікації, щоб люди знали прильот в котельну, прильот в ТЕЦ, а скільки не буде світла, скільки не буде тепла, що робити з водою а в системі центрального теплопостачання в будинку, зливати воду, не зливати, якщо води не буде багато, чи буде холодна вода, чи ні. Тому що коли будуть наближатись морози, то ситуація буде більш загрозлива, і кожна, кожне попадання в ту ж ТЕЦ або котельню може привести до фатальних наслідків. І ми повинні все зробити, зробити в першу чергу на містах, багатоквартирного будинку, для того, щоб не допустити руйнування всього багатоквартирного фонду.